Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам зробити зі мною ось таких веселих кумедних сніговичків. Нам знадобиться ось така звичайна з пляшечки, білий пластилін, білий аркуш паперу. І вже я ось вирізала ось такі трикутнички, це буде шапочка в нього. І ось такі ручки. Ми обводимо ось так, дивіться. Обводимо її. Дивіться, ось таким чином. І будемо зараз вирізати. Ось, подивіться, у нас вийшли ось такі заготовочки наші. Що ми тепер будемо робити? Беремо нашу, і нам треба її заповнити звичайним пластиліном. Ось так. Дивіться. Ми її заповнюємо, щоб вона в нас могла стоятися, і ось так вона буде качатися. Так, тепер ми беремо олівці і розмалюємо нашого сніговичка. Намалюємо йому носик, очі, ось такий шарфік. Тепер беремо нашу шапочку, намазуємо так от клеєм і приклеїмо нашому сніговичку. Бачите? Так. Тепер беремо наші ручки.
Дивіться, який він гарний. Тепер беремо нашу кришечку. Так. Намазуємо її ось так от клеєм. І приклеїмо нашого сніговичка. Ось такі сніговички у нас вийшли.